Вітаю! В ефірі програма «Лібрето». У студії для вас працює Олексій Доніченко. Сьогодні ви дізнаєтеся. Вдалося повернути державі унікальну культурну пам'ятку. На Дніпропетровщині встановили новий національний рекорд. Які останні досягнення українського кінематографу? Що очікувати в українському прокаті протягом квітня? Афіша Дніпра на ці вихідні. Все це та багато іншого ми підготували для вас. Тож ми починаємо. Національному музеї історії України передали унікальну плиту доби Русі. Унікальний рельєф із зображенням святого Дмитра – це кам'яна плита шістдесят кілограмів, що прикрашала фасад невідомої білокам'яної церкви, зведеної у межах Галицько-Волинської землі у другій половині дванадцятого, першій половині тринадцятого століття. Саме її правоохоронці врятували від незаконного продажу та повернули державі.
Ми сьогодні передаємо унікальну плиту періоду Київської Русі із зображенням святого воїна Національному музею історії України саме туди, де вона має бути, де цю пам'ятку збережуть справжні професіонали та гідним чином презентують її серед експонатів музею.
Якщо ви подивитесь, і вже ми говорили, тут е, для цього романського мистецтва характерні ці елементи плетенок різних, от, і такого глибокого різьблення. От. І можна було б сказати, ну, мабуть, тут прийшли майстри з Італії і зробили. Ні, бо зображення святий Дмитро. А святий Дмитро – це святий, який шанувався не скрізь, а тільки в Греції, в Болгарії і на Русі.
Можемо сьогодні не просто сказати дякую, а ми є з вами свідками успішної співпраці, яка є основою і на майбутнє. Дякую, Андрій Іванович.
На пісенному конкурсі Євробачення двадцять двадцять чотири представниці України Альона Альона і Джері Хейл виступлять у першому півфіналі під номером п'ять. Згідно з новими правилами, представники країн Великої П'ятірки та країни-господарки Євробачення вперше виконають свої пісні наживо під час півфіналів. Перший півфінал запланований на сьоме травня, другий – на дев'яте. Гранд-фінал конкурсу відбудеться одинадцятого травня.
Понад двісті тридцять п'ять тисяч українців проголосували за склад національного журі на Євробачення двадцять двадцять чотири. У застосунку «Дія» завершилось голосування. Протягом тижня кожен охочий міг віддати свій голос за одного з десяти кандидатів. За результатами опитування буде сформовано рейтинг з п'яти претендентів, яким запропонують підписати зобов'язання члена національного журі України на цьому Євробаченні. Головою журі автоматично стане кандидат із найбільшою кількістю голосів. За правилами пісенного конкурсу склад журі буде оголошено у день гранд-фіналу в Мальме. На Дніпропетровщині встановили національний рекорд. Найбільший святковий кептар презентували на конференції, присвяченій розвитку легкої промисловості. Ширина виробу два метри і дев'яносто сантиметрів, довжина три метри і п'ятдесят п'ять сантиметрів. А вага так званого кожушка майже тридцять кілограмів. Над його створенням працювали півсотні майстринь зі Львова, Києва, Дніпра, Чернігова, Хмельницького. Долучилися і переселенки. На втілення задуму пішло понад місяць. Кептар рясно прикрашений традиційними орнаментами, а ще вишитою малою мапою України. Досягнення офіційно зафіксували представники книги рекордів. Вже навіть вирішили, кому такий супер-оверсайз буде впору. У національне вбрання на свята планують одягти пам'ятник Тараса Шевченка у Дніпрі. Монумент найвищий з усіх шестисот встановлених на честь Кобзаря по всьому світу. Український інститут книги разом з партнерами з Фінляндії запрошують видавців до участі в конкурсі. У межах Міжнародного тижня редакторів для видавців книжок для дітей та юнацтва пройде програма обміну досвідом. У конкурсі можуть взяти участь українські видавці, які купують та продають права на переклад у таких жанрах літератури для дітей та Young Adult. Для участі у програмі фінськими колегами буде відібраний один український видавець, який поїде у Гельсінкі на період з десятого по тринадцяте червня включно. Всі витрати беруть на себе наші фінські колеги. Учасники програми обміну самі домовляються про зустрічі з фінськими літературними агентами, контакти та інформацію про яких нададуть фінські партнери. Окрім бі ту бі, зустрічі з фінськими видавцями, програма обміну досвідом складатиметься зі знайомства з фінським видавничим бізнесом, літературними добірками та обміну культурного досвіду. Аби взяти участь, необхідно заповнити анкету за посиланням, яке є на сайті і в соціальних мережах Міністерства культури та інформаційної політики до четвертого квітня. Результати відбору будуть опубліковані на ресурсах Українського інституту книги та надіслані відібраному учаснику на зазначену в анкеті електронну пошту після оприлюднення усіх результатів. Документальний фільм польського режисера Мачека Хамела «Звідки куди» про евакуацію українців під час повномасштабного вторгнення російських військ здобув нагороду «Best Film» на Вільнюсівському міжнародному кінофестивалі. Стрічка була представлена в конкурсній програмі «Вів Competition». Фільм порушує важливі питання невизначеності, війни та пошуку безпеки.
Halo?
Я там тебе скинул э, карту, ну, скрины. Тебя ни в коем случае не повело на ростовскую трассу. Вот там будет, блин, беда.
Roman, Roman, сейчас, moment.
Смотри.
Do Kijowa, do Czernichowa. Mamy tutaj ludzi, których ewakuujemy.
Тюща жінка позвонила, що привіт, тому що утюга їх нема там.
Miny tutaj są.
На море. Оно не без конца. Мы летом, мы после войны обязательно, мам, поедем. Да?
Фільм «Довбуш» режисера Олеся Саніна здобув гран-прі Українського міжнародного кінофестивалю у Великій Британії «Птах». Рішення про присудження стрічці головної нагороди журі ухвалило одностайно. Головна тема фестивалю – українська культура та ментальність у контексті європейської. Тому особливо приділяли увагу фільмам, що слугують об'єднанню нації, міфологізують постаті національних героїв та формують світогляд відваги та волелюбності. Саме тому переможцем оголошено фільм «Довбуш», що приносить ідею волелюбності із глибини історії у наші часи.
Myślicie, że jesteście wolnymi ludźmi?
Кожного, хто словом чи ділом стане на бік розбійників, чекає смерть.
Jesteście naszą własnością.
Я того не подарую.
Наші люди то є вівці. Їх то здирають шкіри, а вони між собою ворогують. Хтось мусить за них стати. Ти розбійник. Я є опришок. І хто прийде мені в хату і буде правити, як я маю жити, вихаркає свої печінки бігми Боже.
Na ziemiach waszej miłości pojawił się niechwycany złodziej. Ale majątki splądrował szlachty, opodatkował najemców. Oleksa Długosz jest księciem Czarnej Góry.
Я не годна тебе знову втратити. Лишися, братику, тої любові, бо бдеш без голови.
Відпусти мене. Я прийду за тобою через три дні.
Чуєте? Тільки музикантів не стріляйте.
Przeszukam każdą wieś. Znajdę ich i zabiję.
Це мої гори, я ніде не піду. Ніколи тут не буде ні нашої волі, ні нашої власти. Кидайте зброю і живіть. Це моє останнє слово.
На кінофестивалі «Миколайчук Опен» відбудеться прем'єра українського фільму жахів «Морена» режисера Сергія Альошечкіна. Стрічку завершили у вісімнадцятому році. Вперше вона зустрінеться з глядачем у Чернівцях в червні дві тисячі двадцять четвертого року. За сюжетом, закохана пара Ганна та Юрко влітку приїжджає на гостини до батьків дівчини у невеличке село. Молода відьма Іванка, яку односельці прозвали Мореною, задивляється на Юрка в ніч на Івана Купала та наражає його на небезпеку. Своїм чаклунством відьма змушує Ганну заради життя коханого пов'язати себе з Іванкою містичними узами. Це стає початком низки таємничих вбивств та перетворень, яким доведеться протистояти молодим закоханим. Кінофестиваль «Миколайчук Опен» відбудеться у Чернівцях з п'ятнадцятого до двадцять третього червня. На ньому до сторіччя Сергія Параджанова також покажуть фільм «Тіні забутих предків». Тож дивимось. двадцять п'ятого квітня в прокат вийде українська стрічка «Крашенка». Комедія «Крашенка» – один з небагатьох ігрових художніх фільмів, які повністю створено після повномасштабного вторгнення. У матеріалах до фільму зазначається, вони давно не збирались разом, але цього року вирішили відсвяткувати разом Великдень. Дві сестри та брат приїздять до будинку свого дитинства, де мешкає їхній тато. Сусіди кажуть, що з початком війни старий став геть дивний і весь час проводить у своїй майстерні. Допоки діти не можуть розібратися, що ж саме не так з їхнім батьком, до справи береться онук. Виявляється, той будує ракету, аби вразити нею ворожу столицю. Є усі потрібні креслення, та й досвід роботи за плечима чималий. Потрібно лише трохи наполегливості і щоб молодь, яка нічого не тямить, не плуталася під ногами.
Я не знаю, яким вас вітром сюди занесло, але опинилися ви тут вчасно.
У баті вашого, коли війна почалась, фляга почала підсвистувати.
Щось смішне зараз було, я не можу зрозуміти.
Чим ти зараз займаєшся? Чорну матерію плетеш чи квантовий інкубатор випробовуєш?
Ти без п'яти хвилин уголовник. Тебе відпустили під нашу відповідальність. Це питання вирішено. Аня і Міша лишаються з тобою.
Що це ми лишаємося, як це?
У тебе інший варіант?
Так.
Який? Я?
Так. Ось мені теж треба їхати.
Куди тобі їхати? У тебе тепер дому немає.
Мене заберуть на фронт. Ти поїдеш в Німеччину, в тебе, як завжди, проблеми по бізнесу, а батько залишиться один. Звісно, звісно.
Відмазатись хочеш, сцикло.
Що сразу сцикло?
До Великодня вас ще потерплю, а далі щоб духу вашого тут не було.
Привіт, діду. Я скучив.
З однією людиною він нормально спілкується.
Можете вважати, що дід мене під ковпаком.
Мене шукаєш, шпигун. Стуканеш на мене, тітці чи мамі, я тебе розстріляю.
Стріляєш онука?
Не онука, а зрадника. Тату! Це місце нашої сили. Звідси почнеться перемога.
За триста я могила.
Ти костюм з собою привіз чи тут купив? Задаєш координати, нажимаєш кнопку.
Він ніколи не жениться.
До побачення.
Господи, воскресни цього року раніше.
Щодо іноземного кіновиробництва, яке ми з вами побачимо вже незабаром в усіх кінотеатрах України. Вийшов трейлер фільму «Земля короля». Стрічка вийде у прокат з вісімнадцятого квітня. У матеріалах до фільму зазначається, втомлений роками військової служби Людвіг Кален отримує від короля дозвіл займатися землеробством на віддалених землях. Мова про вересові пустоща на півночі Данії. У вдячність за обробіток земель, які раніше вважали для цього непридатними, король обіцяє Калену дворянський титул. На місці з'ясовується, що болотісті землі – найменша проблема, з якою стикається Кален. Тутешній землевласник Шінкель вважає відведення королем землі своїми. Його влада в цих краях така ж безмежна, як і його жорстокість. Частина персонажів фільму – реальні історичні особи, однак події викладені з великою часткою художнього домислу.
Людвиг Кален, вітаю в маєтку. Хочете зорати ту пустку?
Хочу збудувати там перше поселення короля.
Ти збудуєш прекрасне місце. Тут навіть зараз вже є відчуття обжитості.
Верескова пустка – прекрасне творіння Боже. Нащо каструвати звіра, що лиш прагне бути вільним?
Бог привів у цей світ людину, щоб створити цивілізацію.
Бог – це хаос. І життя – це хаос.
Ні, війна – це хаос. А перемагає той, хто здатен його контролювати.
Земля моя.
Це земля короля. Я тут від нього.
Досить поводитись, ніби ти ліпший друг короля. Він і не знає, що ти є. А ви справді зможете збудувати це поселення?
Так.
Якщо чинитимеш опір, ти ризикуєш усім. Шінкель не зупиниться, поки не виграє.
Ти потрібна мені.
Тобі потрібен лише твій титул, щоб із вельможами ручкатись. Я мушу тікати.
Ми не вмиратимемо за твої хати та пустощі.
Не потикайся туди, зрозумів?
Хаос, Людвигу. Життя – це хаос.
Земля короля. Скоро у кінотеатрах.
Культова серія або історія двох детективів з Майамі – це фільм «Погані хлопці. Все або нічого». Майк Лоурі та Маркус Бернетт знову беруться до справ. Комедійний бойовик «Погані хлопці. Все або нічого» має стати продовженням трьох попередніх частин. Сюжет майбутнього фільму не розголошується, але вже з'явився трейлер до нової частини.
Гальмуй, Майку, повільніше.
Нема часу.
Мене нудить, Майку, мені б водички.
Бери водичку і нічого більше.
Хот-доги свіжі?
Учорашні.
Дайте мені один.
Ось, будь ласка.
Бабки сюди.
М-м. Ти Скітлс узяв, Маркуса?
Це не моє, Майку.
Маркусе, іди.
Він цілиться в мене.
Ти з ним базариш чи зі мною?
Дзвоніть дев'ять один один.
Хіба ви не з поліції?
Тату, глянь.
З'явилися докази, що покійний капітан Конрад Говард роками співпрацював з наркокартелями.
Якого дідька?
Він що, пише нам з пекла?
Це дурня, Маркусе.
Це відео доказ, що мене вбили. І усіх. Я не знаю, які верхи задіяні, але нікому не довіряйте.
Будьте обережні. Вас підставляють, детективи.
У нас двоє підозрюваних – Лаурі і Бернет. Озброєні й небезпечні.
П'ять, чотири, три.
Ні! Склоочисна рідина, займися!
Я схожий на вченого!
Ви реально хрі втікачі.
Де дикий Майк? Поганий хлопець! Я впораюсь!
Не дуже схоже!
Ви що, наші шмотки крадете? Ти так вирішив, бо ми чорні?
Що?
Білий хлопець.
Ану, заспівайте нам хіп-хоп.
Um, Uh,
Улюблену пісню. What you gonna do? What you gonna...
Mm-mm, mm-mm.
Це не хіп-хоп.
Це ми злабали ремікс.
Також вже на наступному тижні в прокат вийде кримінальна драма «Детектив та бойовик. Почерк кілера». Детектив поліції Чикаго Ден Лоусон, роль якого виконує Семюел Джексон, помічає схожість між вбивствами, які він розслідував п'ять років тому, та серією вбивств, які нещодавно відбулися у Шотландії. Збіги у деталях злочинів не дають йому спокою, тож він вирішує їхати за кордон. У Шотландії він хоче допомогти Глену Бойду, який займається цією справою. Пошуки вбивці для Лоусона – особиста справа, оскільки однією з перших жертв серійного вбивці стала його дівчина. В очікуванні того, що злочинець повернеться по нову кров, двоє детективів уважні до кожної дрібниці.
Вбиває п'ятьох ніби випадкових людей у Чикаго і залягає на дно на шість років. Поліція Шотландії просить допомогти.
Із Чикаго прилітає детектив. Він буде консультантом у моїй справі.
Покажете місце злочину?
Я переїхав, щоб бути подалі від усього цього, що неясно.
Ще один хрест.
Ключ до вічного життя.
Він вважав це хрестовим походом.
Підручник, культ, ідеологія.
Наскільки вам реально його спіймати?
Це лише початок.
Тому я пішов.
Деякі з нас не можуть просто піти.
Більш методичний, ніж ми думали. Я щодо вбивства вашої колишньої.
Це дійсно необхідно.
Вірив у хибний моральний компас. Вважав себе Богом.
Чому серійні вбивці вплітають у це культ?
Хоче, щоб ми знали, що він робить.
Чому б не звільнитись?
Хіба у мене є вибір?
Ти маєш це з'ясувати.
Я маю знати все.
Вас заарештовано!
Убити чотирьох невинних людей.
Ти можеш запороти справу.
Ми тільки почали!
Кожен має покликання. Почерк кілера.
Далі вже наша постійна рубрика «Афіша вихідного дня». Театральні вистави, концерти та заходи, які відбудуться вже цими вихідними у Дніпрі. Детальніше у наступному матеріалі.
Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка запрошує в суботу о шістнадцятій нуль нуль на мюзикл «Мільйон червоних троянд». Мандрівний художник, син грузинського народу Ніко Піросмані підкорив світ своїм талантом. А його тендітна історія кохання до французької артистки Маргарити де Север надихнула колектив театру на створення цього мюзиклу. На сцені перед вами гратимуть найкращі актори театру. А в неділю о шістнадцятій нуль нуль на вас очікують пристрасні танці у стилі танго та історія і роздуми про найзагадковіше людське почуття – кохання у виставі шевченківців «Йой, замовляє любов». Вистава сповнена життєвою психологією, емоційні почуття, кохання, яке змінює людей і надихає.
Саме в такий важкий час, який зараз всі ми перебуваємо, важливо, щоб люди відчули в собі якісь емпатичні такі почуття один до одного. Бо ворог, мабуть, намагається, щоб ми боялися, щоб ми лаялися, щоб ми не вірили один одному. А любов, яка, яка має бути серед людей, вона об'єднує, вона дає сили. І якщо є любов в житті, то те основне. І ми намагалися навіть показати таку неоднозначну ситуацію чоловіка і жінки. Жінка, яка залишилася сама в такий важкий час, і молодий чоловік, який, ну, навіть якось став яким таким лакмусовим папірцем, що їй робити в цьому житті.
Ця роль, ця роль для мене, вона особлива, бо я м, насправді від, ну, я, я кайфанув від роботи. Це таке задоволення працювати з прекрасною актрисою, з Іриною Медяник. Вона чудова партнерка, вона прекрасна акторка, і з нею працювати в парі – це відповідальність, розумієте? Тому що е, треба дотягнутися до її рівня. Вот, і я, я сподіваюся, що я не підвів, не підвів колектив, не підвів Ірину і а, режисера Ольгу Дмитрівну Волошину, яка мене запросила в цю виставу.
Квитки можна замовити онлайн або у касах театру.
В театрі драми і комедії відбудеться комедійний детектив «Барбер-шоу». Звичайний барбер, який мріє стати актором. Одного дня його життя змінюється. Сталося вбивство відомої зірки, і під підозрою потрапляють усі працівники і відвідувачі салону. Захоплюючий і цікавий детектив. Також колектив театру підготував виставу «Мадам Рубінштейн», написана за п'єсою австралійського драматурга Джона Місто. Це реальна історія життя неймовірної жінки, справжньої легенди косметології, всесвітньо відомої Хелени Рубінштейн. Дружба та ненависть, кохання та зрада, злети та падіння очікують вас на сцені театру. Для поціновувачів класики в театрі опери та балету відбудеться лірична опера «Мадам Батерфляй». Це зворушлива історія кохання юної японки до лейтенанта американського флоту. В основі сюжету лежить новела Джона Лонга. Також вас очікує балет «Жизель». Сьогодні старовинний французький балет вважається вершиною романтичної хореографії. Своїм народженням він зобов'язаний поету Теофілію Готьє, який поетично переказав стародавнє німецьке сказання про дівчат Віліс, які померли до весілля. В Дніпровській філармонії відбудеться три концерти. Перший – пластична вистава «Магнолія». Відчуття втрати автентичності та природності змушує головних героїнь постійно змінювати вектор. Все більше потрапляючи в оману нав'язливих ілюзій, суспільних стандартів та стереотипів, зовсім втомлені, вони зупиняються, щоб озирнутися навколо. Другий буде цікавий для дітей та їх батьків – Jazz for Kids. Улюблені з дитинства пісні прозвучать у свіжому аранжуванні. Яскраві декорації, костюми та візуальні ефекти роблять цю подорож цікавою та захоплюючою. Третій – Love Songs. Чарівний та витончений концерт, присвячений коханню. Також цими вихідними у Дніпрі відбудеться концерт одного з найбільш відомих коміків України під назвою «Сміємось, отже, не здаємось». Частина коштів з концерту йде на купівлю дронів та пікапів на потреби Збройних сил України.
А що подобається вам, шановні телеглядачі? Власні думки ви можете залишити у коментарях під цим відео на YouTube та Facebook. На цьому програма «Лібрето» завершується. У студії для вас працював Олексій Доніченко. Підтримуйте Сили оборони України, розвивайте українську культуру. Побачимось на телеканалі Д один. Слава Україні!